Це неймовірно! На нашій планеті в один і той самий день з інтервалом в тисячі років відбуваються найвизначніші події, зафіксовані і підтверджені наукою, історією та Біблією. 4350 років тому землю поглинула гігантська водна катастрофа. Суперконтинент Пангея розірвався. Ноїв ковчег, побудований за божественними параметрами, витримав планетарне лихо і зупинився в районі Араратських гір в сьомому весняному місяці Нісані, в 17-й день місяця. І рівно через 1000 років, в той самий день 17-го Нісана, під час виходу єврейського народу з єгипетського рабства, Бог через Мойсея робить чудо – розділення Червоного моря. Про це свідчить виявлення на морському дні останків війська фараона. З 17-м днем місяця Нісана у Бога пов'язана одна тема. Це тема хрещення, занурення у смерть і воскресіння. Люди були хрещені в водах Ноєвого потопу і відроджені для нового світу. Народ Божий був хрещений в Червоному морі і воскрес, щоб жити в обіцяній землі. Від першої до останньої події пройшла 1000 років. Це вражає. Люди не можуть координувати свої зусилля протягом тисячі років. Це під силу тільки Богу. Подивіться на Божу логіку. Під час виходу Бог вводить у вжиток новий календар. Він бере сьомий місяць громадянського календаря, весняний місяць Нісан і робить його першим місяцем абсолютно нового календаря для дотримання великих священних свят, таких як Пасха. Отже, 10-го Нісана в Єгипті народ Божий обирає жертовних ягнят, кров яких захистить їх від смерті. 14-го Нісана о 3-й годині дня вони справляють Пасху, що стала прообразом християнського причастя. 15-го Нісана ангел смерті проходить через Єгипет. Всі первістки, не захищені кров'ю агнця, гинуть. Фараон поступився. Починається вихід народу з єгипетського рабства. Вранці 15-го Нісана Мойсей посилає людей забрати останки Йосипа, щоб перенести їх з Єгипту в Палестину, як і заповідав Йосип. Бог згадає вас, а ви винесете звідси кості мої. 16-го числа вони йдуть, а 17-го Нісана вночі народ стояв на березі Червоного моря, і Бог здійснив чудо. Він розділив Червоне море. Ширина шляху для того, щоб провести від 1,5 до 4 мільйонів людей за 4 години, була щонайменше 8 кілометрів. Ковчег зупинився на горах Араратських. Євреї пройшли через Червоне море в один і той самий день. Від першої події до останньої пройшла 1000 років. Після виходу рівно через 40 років з точністю до одного дня, 10-го Нісана, народ Божий перетинає Йордан, щоб увійти до обіцяної землі. Йордан – найширша, найглибша і найшвидша з усіх річок, але Бог робить чудо, як і з розділенням Червоного моря. Річка Йордан стояла стіною, а народ Божий здійснював перехід в землю обіцяну. Вони відсвяткували Пасху, Бог в останній раз дав їм манну. І 17-го Нісана вони вже смакують плоди обіцяної землі. Тільки Бог може зробити так, що події, пов'язані одним задумом, здійснюються в один і той самий день календаря протягом тисяч років.
Біблія і наука містять незаперечні докази існування Бога. Він живий і активно бере участь у розвитку людської історії. І приголомшливо те, що через 1500 років в той самий календарний день Христос воскрес із мертвих. Від першої події зупинки ковчега на Араратських горах до останньої події Воскресіння Христа з мертвих пройшло 2500 років. І все це сталося в один день. У Біблії в усіх чотирьох Євангеліях описано, як в п'ятницю 8-го Нісана Ісус проходить до Єрусалиму, і в неділю 10-го Нісана Ісус виконує два старозавітних пророцтва. Перше, він в'їжджає в Єрусалим на осляті, на якому до цього ніхто не сидів. І друге, люди вітають його: «Осанна! Осанна!», що означає «Ти спаси нас зараз». За 483 роки біблійний пророк Даниїл пророкує з точністю до місяця, коли Ісуса Христа оберуть як жертовне ягня і розіпнуть. В Єгипті 10-го Нісана обирали жертовних ягнят, і через 1500 років, в тому році, коли Христос був розіп'ятий і став жертовним агнцем за гріхи всього світу, 10-те Нісана випало саме на неділю, хоча 10-те число – це не завжди неділя. Виходить, що Бог повинен був все це влаштувати ще за часів пророків. Але насправді Бог все влаштував в момент творення світу. Людям не сила координувати свої зусилля протягом 2500 років. Це можливо тільки Богу. Отже, в Єгипті народ Божий обрав агнця 10-го Нісана. Вони пройшли через Йордан 10-го Нісана. Ісус був обраний в якості агнця, принесеного в жертву за гріхи всього світу 10-го Нісана. І через кілька днів Христос був розіп'ятий. Його прибили до хреста о 9 ранку. Опівдні серед білого дня небо потемніло. Він помер за наші гріхи рівно о 3 годині дня, в той самий час, коли пасхальний агнець був зарізаний неподалік на храмовій горі. Його тіло зняли з хреста і поклали до гробу, а духом він спустився в пекло. Забравши ключі пекла і смерті, Христос воскрес 17-го Нісана близько 6 години ранку. Воскресіння Христа з мертвих – це прообраз перших плодів. Ісус став первістком із мертвих. Він дав надію воскресіння і вічного життя всім, хто вірує в нього. Задумайтесь, ковчег зупинився на горах Араратських. Євреї пройшли через Червоне море. Нове покоління куштувало перші плоди в обіцяній землі. Христос воскрес із мертвих в один і той самий календарний день. Від першої події до останньої пройшло 2500 років. У Біблії немає випадкових збігів. Все ретельно продумано до кожної цифри. Ми маємо справу з розумом, тобто з Богом. Християни мають 100-відсоткові докази, що християнство – це єдина раціональна, логічна, розумна віра в світі, яка спирається на свідчення та факти. Тепер ви знаєте, що Бог існує, що Він живе і діє. Щоб знати істину, підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко. Бог благословить вас!